Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги еластичні ремінці для вправ. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає двісті сантиметрів, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом, фізіотерапією та іншими видами фітнесу. Виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гнучкість, силу та витривалість. Пропонуємо до вашої уваги спортивні наколінники. Дані еластичні наколінники розроблені для забезпечення підтримки та захисту колін під час занять спортом. Ідеальні для чоловіків та жінок та підходять для різних активностей, наприклад, для баскетболу, волейболу, бігу, велоспорту та тренування в спортзалі. Наколінники виготовлені з дихаючого та еластичного матеріалу, що забезпечує комфортну посадку та не обмежує рухливість. Він допомагає зменшити навантаження на колінний суглоб, запобігає травмам та сприяє швидкому відновленню. М'яка підкладка всередині поглинає удари, забезпечуючи додатковий захист. Пропонуємо до вашої уваги сітку для фритюру. Це універсальний кухонний інструмент, який поєднує функції сита, друшляка та фритюрниці. Виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, тому цей кошик є міцним, стійким до корозії та легко миється. Його дизайн дозволяє зекономити місце на кухні, роблячи зберігання більш зручним. Завдяки дрібній сітці кошик буде утримувати навіть найменші інгредієнти, не пропускаючи їх через отвори. Ви можете використовувати його для варіння, пропарювання, смажування або зціджування. Він підійде для широкого спектра кулінарних завдань. Пропонуємо до вашої уваги U S B-світильник. Це компактний та зручний світильник, створений для комфортного читання, роботи та затишку. Вона оснащена U S B-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Ви можете обрати між варіантами, де є три, вісім або двадцять чотири світлодіода. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення.
Пропонуємо до вашої уваги креативний нічник. Це компактне та універсальне освітлювальне рішення, яке ідеально підходить для різних застосувань. Невеликий розмір та портативна конструкція лампи дозволить її легко переносити. Вона оснащена U S B-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення.